Oh my God.
Знаєте, мені оце так нравиться, як починають форнякать, що я оце не собака, що коти більше. Та трындіть хоч усріться. Я лев, я тігр, я мамкин круасан.
Донька за вечерею питає в матері: "Мамо, а що ви можете сказати про чоловіче достоїнство?" "Ну, доню, воно буває трьох видів. У 20 років воно як дуб, міцне і тверде. З 30 до 40 воно як берізка. Надійне, але гнеться. Після 50 вже як новорічна ялинка. Корінчик мертвий, а шарики тільки для прикраси."
Знаєш, чому Бог послав тобі саме мене? Він просто подивився на тебе і вирішив, це точно справиться. Цей сон, цей сон мені щоночі сниться. Я їм сирок, ковбаску і суницю.
Чого твій Василь так кричить?
Бо в нього зуби лізуть.
Які зуби, йому 40 год.
Вставні, вчора проковтнув.
Чуєш ти, притрушена, ти мені тільки одне скажи, це взагалі лікується? Що лікарі кажуть? Ну, є шанс, що ти будеш здоровою людиною. В що ти мене вдягла? Що ти на мене напялила? Що ти стоїш ржеш? Який Хеллоуін? Мене пацани в дворі засміють, а ну зніми то з мене.
Котику, ти щось будеш їсти?
А що є на вибір?
Да або, сука, ні.
І до головних подій. Сьогодні вам необхідно випити 250 грамів коньяку. Аби бути в центрі подій, залишайтеся з нами, бережіть себе та свою печінку. І до зустрічі!